Солдатів з Китаю, яких взяли у полон українські військові на полі бою на Донеччині, допитують в Ес Бе У. За словами українського президента, залучення громадян Китаю у цю війну – це розпалення більшої проблеми. І на це потрібно абсолютно принципово реагувати. Володимир Зеленський нагадав заяви Пекіна про мир. За його словами, посилювати окупаційний контингент і говорити про мир – це взаємовиключні речі. Тож офіційний Пекін знає, що Росія відкрито вербує громадян ка ен ер у соціальних мережах. Наразі українські спецслужби мають інформацію, що армія ер еф налічує щонайменше сто п'ятдесят п'ять громадян Піднебесної.
Ми маємо інформацію також і щодо інших громадян ка ен ер у складі російської армії з іменами, прізвищами та описом конкретних шляхів потрапляння таких солдатів в російський окупаційний контингент. Дипломатичними каналами ми доведемо необхідну інформацію до китайської сторони. І, звісно, до кожного у світі, хто чув, як в Пекіні говорили, що не можна розпалювати цю війну ще більше і розширювати її масштаб.